Так, шановна громада, до нас звернулись до голови фракції Олексій Сламчинський, учасник АТО, і він про себе розкаже. Він звернувся до всіх фракцій, але, на жаль, на сьогодні на цю зустріч прийшли тільки представники ВО «Свободи» та Радикальної партії. Я хочу передати його мету і ціль його предложення звернутися до Генеральної прокуратури на рахунок генпрокурора військового Матіоса і передаю слово йому для його цілі зібрання нашого.
Асоціація АТО, ми виступили з зверненням до Дикого Геннадія Анатолійовича і до Гринчука Юрія Віталійовича, щоб винести на сесію питання.
Шановна громада, я на руках тримаю зараз звернення від Асоціації учасників бойових дій та учасників АТО, яке адресовано Білоцерківському міському голові Дикому Геннадію Анатолійовичу і голові Білоцерківської районної ради Гринчуку Віталію Юрійовичу. Звернення, яке було складено учасниками бойових дій від імені їх і імені асоціації, полягає в тому, щоб зняти прокурора Матіосона, військового прокурора Матіосона, так як таке аналогічне звернення було вже зроблено в Луцьківне, за нього проголосувала міська і районна рада. Те ж саме просять зробити і наша Білоцерківська асоціація АТО. Тобто, щоб Геннадій Анатолійович і Гринчук винесли це питання на сесію, а депутати його підтримали.
На даний час в країні такі обставини, що місця, як сказати, люди займають не ті місця, які вони повинні займати. Допустим, такий прокурор, як Матіос, він навіть не може ходити по нашій землі. Около 8 тисяч добровольців по тюрмам сидить. Основна маса сидить за незаконне ношення зброї в зоні АТО.
Чого ми просимо депутатів, чого він особисто просить нас? Бо люди сидять, ми не знаємо, чого вони сидять. А ті дії, які проводять проти корупціонерів або посадовців, випускаються під залог. А тих людей, яких немає грошей, то чого вони сидять, які захищали родину, які в перших рядах пішли на захист нашої України.
Звертаюсь до вас, шановні депутати, підтримати моє звернення. Бо така людина, як Матіос, не може бути воєнним прокурором, тому що він не приймав участь в воєнних діях. Значить, я вам объясню ситуацию. За Иловайск есть за 9 дней боев, за 9 дней боев получили 127 прокуроров, 127 прокуроров, в том числе два человека прокурора з Білої церкви, получили учасника УБД. Я в Іловайську був 9 днів, я ні одного прокурора там не бачив. Ні одного. Воєнний прокурор должна бути та людина, яка як мінімум хоча б в 14 році, хоча б півроку побула в добровольських батальйонах, побачила, як воно там робиться на самом деле. Не так, як тут показує телевидение. Не должно бути у нас так в стране. Не, потому що Пішли воювати не за гроші і не за УБД. На даний час воєнна прокуратура не робить свою роботу, а займається вона знищенням, прямо знищенням добровольського движення.